Зазвичай Харківський національний академічний театр опери та балету – це бурхливий вулик із майстернями, де виготовляють костюми й декорації із артистами на репетиціях. У народі цю масивну споруду з навислими верхніми поверхами називають авіаносцем. Зараз найбільша в Україні театральна будівля здається примарою, пише в матеріалах видання «Guardian». Розташований на краю парку Шевченка в прифронтовому Харкові за 30 кілометрів від російського кордону. Величезний театр нагадує побитий космічний корабель, що зазнав аварії після міжгалактичної битви. За словами режисера Олексія Дугінова, попри все, театр продовжує діяти в напівзруйнованому війною місті.
Порівняння оперного театру з космічним кораблем може здатися фантастичним, але шрами від обстрілів надто реальні. 1 березня минулого року під час масованого бомбардування Росія влучила в головну площу Харкова, площу Свободи, серйозно пошкодивши держадміністрацію. Постраждали також будівлі в сусідніх кварталах, зокрема оперний театр. Оскільки бомбардування тривали в наступні дні й тижні, у будівлі було вибито багато вікон, її посікло осколками і засипало уламками збитих ракет.
На початку повномасштабного вторгнення значну частину трупи Харківського театру евакуювали, пише «Guardian». Артисти балету, оперні співаки, музиканти та залаштунковий персонал, загалом близько 250 працівників, виїхали до Литви. Відтоді гастролюють країнами Європи і заробляють як можуть. У Харкові залишилась невелика частина колективу – зо півсотні осіб. 10 працівників театру нині служать в армії, один загинув на фронті. І хоча головна зала зачинена для вистав, колектив проводить безкоштовні концерти у підземному паркінгу у центрі міста. Також виступає перед військовими або волонтерами. За рік артисти дали 278 сольних концертів.
У цьому 148-му сезоні існування театру крихітне ядро артистів, що залишилися, бореться за те, щоби дарувати харків'янам живу музику, пісню й танець. Це єдиний колектив, який працює і повертає Харкову концерти, каже Дугінов. Наша місія номер один – зберегти трупу й театр, наголошує він. Якщо артисти не працюють, вони втрачають свою майстерність. Вони як спортсмени, їм потрібно постійно тренуватися.
Про те, як живе український театр в умовах війни, говорили і гості програми «Перехрестя» з Христею Равлюк в ефірі телеканалу Ukraine World News. Народний депутат України, голова комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Микита Потураєв упевнений, український театр має всі шанси пережити цю війну. Він розповів, що Україна продовжує фінансувати бюджетні статті, незважаючи на те, що перебуває у воєнному стані.
Держава сприяє збереженню українського театрального мистецтва щонайменше тим, що вона, по-перше, продовжує фінансувати бюджетні статті, але не слід забувати про ті зусилля, які були зроблені Міністерством культури і інформаційної політики щодо переміщення ну, тих театральних колективів, які були до цього готові, мали бажання з прифронтових зон в більш безпечні місця. Знову таки, не беруся зараз оцінювати, не беруся казати, що все було зроблено аж так на, знаєте, на 12 балів. Але, тим не менше, український театр ну, точно цю війну переживе.
Минулої зими через обстріли росіянами об'єктів енергетичної інфраструктури Україна пережила наймасштабніші в своїй історії вимкнення електроенергії. Якщо найближчим часом ситуація повториться, приміщення доведеться обігрівати за допомогою генераторів, а виступи проводити при свічках, розповіли Guardian актори Харківського театру опери та балету. Ми тримаємося, кажуть вони, і маємо креативити, щоби вижити.
Це був огляд преси.